Доброго дня! З вами завжди я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні в нас така буде робота. Назбирали ми грибочки такі гарні на базарі. Я хотіла, щоб вони були трішечки менші, але вже є, які є. Ось так. Тепер, в першу чергу, мені треба їх перебрати, обрізати з них плодоніжки, де грязне, перемити і відібрати їх крупніші від дрібніших і порізати ті, що такі дуже крупні, отакі. Так, воду я поставила, вона вже має закипіти. І ось що в мене вийшло. Ось скільки таких грибочків крупніших я порізала на отакі, отакі пластинки. Вони великі, відваряться вони будуть набагато менші. Ось така мисочки отакі. І дві отакі мисочки вийшло таких і ціленькими я залишила, і четвертинки, і половинки. І різала які, щоб були вони такі зручні, потім, щоб наколоти на вилочку і їсти. І зараз я водичку поставила, водичка закипає, я туди додаю столову ложку солі, додаю обов'язково оцет, для того, щоб гриби не потемніли, щоб вони були світленькими, я додам водичку і відварю. Хвилин по двадцять приварю ті і ті, от, а потім вже будемо маринувати далі. Так, продовжуємо із грибочками. Попередньо ми їх відварили. Я роблю їх отак двома порціями. Одну я порізала такими пластинами, вже щоб були готові для піци, там захочеться чи піцу, чи якийсь салат прикрасити, щоб у нас були вони готові. Отак я відварювала, як ви пам'ятаєте, підсолена вода. І я додала туди оцет для того, щоб вони не потемніли. І ось такі дрібніші. Деякі я зовсім не різала, які такі дрібненькі, а крупніші порізала на четвертинки, на половинки. Ось так буду їх закручувати в два етапи. Баночки вже в мене пропарені звичним методом на пару. І налити на один кілограм літр водички. Доливаємо водичку. Ось так. І тепер водичка як закипить. Що нам потрібно далі? Нам потрібно ось так чотири столові ложки на літр водички, чотири столові ложки дев'ятивідсоткового харчового оцту. І потрібна столова ложка з гіркою солі, чайна ложечка з гіркою цукру. Я додала два лаврові листочки, чотири Духмяного перчика і три гвоздички. Кому подобається, можете додати ще й коріандр, що ви там хочете, я цього робити не буду. Навіть гвоздичку можете не додавати, це не обов'язково. Більше я додавати нічого не буду, тому що потім під час приготування вже можна додати все. Як буду готувати оці ціленькі грибочки, може додам декілька кружечків гіркого червоного перцю, просто як для такої пікантності, естетичної насолоди, щоб все-таки було якесь червоненьке вкраплення. Ось так, водичку поставили. Тепер додаємо туди всі інгредієнти, які треба. Помішуємо сіль і цукор, щоб вони розчинилися добре. І вже як закипить, тоді додам оцет і вкинемо туди грибочки, щоб грибочки, хоч вони і відварені, але вони в цьому маринаді повинні проваритися хвилин двадцять, не менше. Так, водичка у нас закипає, маринад наш. Час додати оцет, обережно, тому що буває, що він шипить. Все змішуємо і додаємо грибочки. Я їх завжди попередньо відварюю, тому що, щоб був світлий маринад прозорий. Тому що якщо от маринад зараз вкинути в маринад, не відварені, маринад світлим не буде. Грибочки все рівно віддадуть свій такий природний. Ось дивіться, вони відварені, і така юшечка така від них все рівно, все рівно темненька. Закриваємо, помішуємо. Так, грибочки наші прокипіли. Скільки, скільки нам потрібно. Тепер я беру, я пропарила оце своє ситечко, пропарила вороночку, банки у нас прокип'ячені, пропарені. Тепер набираю грибочків, але не на баночки натоптувати не треба, тому що, щоб сюди достатньо помістилося маринаду. Ось тепер доливаємо маринадом. Маринад світлий, тому що ми попередньо проварювали грибочки. Це класичний варіант, без всяких добавок, тому що це буде на піцу, на якісь салати. Ось так. Накриваємо кришечкою і закручуємо, як це ми робимо звичайно. Звичайний ключ, звичайні благословенні ручки.
І так робимо всі баночки. Ось так, бачите, не набито, щоб було багато у ньому маринаду. І повна баночка, але я не натоптувала. Так, першу партію ми з вами закрутили. Тепер у нас залишились грибочки ці, що ціленькими, ціленькі, четвертиночки отакі. Робимо те ж саме. Ставимо на газ каструльку, наливаємо літр води. І спеціями робимо все те ж саме. Сіль, перець так само, лавровий листочок і духмяний перчик. І в кінці, як уже добре закипить, вкинемо, вільємо туди оцет. Потім уже в баночку я вирішила все-таки додам чесничок, але я його просто роздавлю і на дно баночки, і по декілька кілечок червоного такого перчику і для пікантності, і для естетичного такого вигляду. Так, у нас вийшло із порції два кілограми, у нас вийшло вісім півлітрових баночки, баночок грибів. Я маринувала їх двома, е, маринад один той самий, а два види. Одні пластинками на піцу і на пироги, на що там, на салати, і один просто четвертинками, половинками, просто так, щоб їсти е, потім із спеціями. І оцей я додала шматочки подавлений чесник і по два шматочки червоного перцю гіркого. Ось така смакота. Будемо смакувати зимою. Із двох кілограмів вісім півлітрових баночок.